До вашої уваги новини. В Апостолове членами спілки рибалок було виявлено і затримано бракон'єрів, котрі незаконно займалися рибною ловлею. Подробиці в нашому сюжеті.
Систематично товариством рибалок проводиться зариблення. двадцять другого березня у воду було випущено молодих коропа, товстолоба і білого амура загальною вагою триста дев'яносто кілограмів. Рибалки не тільки піклуються про поповнення рибних ресурсів, а й прибирають територію і ведуть постійну охорону, адже деякі псевдогосподарі не бояться йти проти правил. Днями на Апостолівському міському водосховищі було виявлено браконьєрів. Два брати ловили рибу сіткою, що являється грубим порушенням. Так, горе рибалки виловили двадцять чотири карасі, п'ять карпів, одного товстолоба. До сітки втрапив навіть один рак. Пригода сталася близько години ночі. Саме тоді браконьєри вирішили наживитися за рахунок інших, при цьому завдавши збитків рибальському господарству України. Рибалки кажуть, що їм навіть самим рідко вдається піймати таку велику рибу, а браконьєрам це вдалося легко. Проте це є правопорушенням, за що двоє отримають покарання.